Мої любі учні! Сьогодні, цим сонячним травневим днем, ми зібралися з вами у нашій затишній класній кімнаті. Рівно так, як 4 роки тому. Ви прийшли маленькими дітками, з мамою чи з татом за руку, а сьогодні ви у мене вже такі гарні, дорослі і є моїми вірними друзями. Пригадую вересень 2019 року. Які ви маленькі, цікаві, разом з тим допитливі, переступили поріг нашої класної кімнати. Але час невпинно йшов. Ми дізнавалися все нове, ми вчилися, ми з вами крокували стежинами нової української школи. Ми йшли впродовж цих 4 років, йшли разом, поруч, пліч-опліч, але нам трапилось так на нашу долю, що ми пережили з вами дуже важкі часи. Це і ковід, який тримав нас вдома, і ми вимушені були вчитися офлайн і онлайн. Це невгамовний біль війни, який є і сьогодні. Але крізь усі терни ми з вами вистояли, ми виконали з вами тисячі завдань, дотримувалися програми, а головне – навчилися вчитися і навчилися бути справжніми людьми. Сьогодні час сплинув. Ми перестаємо з вами працювати. Ви йдете у п'ятий клас, але я чітко впевнена і знаю, я вами буду тільки пишатися, тому що ви мої найкращі, ви незабутні, ви найкращі діти, які були у мене. Білим птахом відлетіли всі шкільні роки. Поруч з вами крокували вчителі й батьки. Але вперше я зустріла на порозі вас і першачками ще малими завела у клас. Всі 4 роки вчились стежками до знань, мандрували і шукали рішення завдань. Час минув, ви вже дорослі, у життя йдете, нехай ангел-охоронець поруч з вами йде. Пам'ятайте рідну хату, батьківський рушник, і рушник цей вишиваний, мамин оберіг. Щоб досягти усього того, що ми з вами маємо, ми повинні з вами, я і ви, принести низький уклін нашим батькам, які пліч-о-пліч стояли з нами усі 4 роки, які були мудрими порадниками, які були нашими захисниками, які були нашою допомогою, які завжди виконували будь-які завдання. І в будь-який момент я твердо була впевнена, яке б завдання не було поставлено, наші батьки нас не підведуть. Отож, дорогі мої батьки, щирий вам уклін. Я дякую вам за гарних дітей.
Дякую за те, що ви були поруч зі мною. З 4 років ми з вами вивчили чимало гарних пісень. І одна з найперших пісень, які ми вчили, це була пісенька про сонячний промінчик. Адже саме сонячним промінчиком кожен з вас є ви для ваших батьків. Отож, прошу вас виконати пісеньку «Сонячний промінчик».
Так. Я сонячний промінчик долоні покладу, я сонячний промінчик до ладу проведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я інших рідних і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраду звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо мені долоня за озера промінь, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
А зараз, мої дорогі дітки, ви розкажете вірші, які ви на сьогодні підготували. І ми усі вас уважно послухаємо. Будь ласка, тато.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, у неї в душі любов і світла віра. У ній цвітуть мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченкове слово вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все для мене в радісті, ліси й сади, озера й річки, глибокі ставки, ланиною всаджені гори, долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка.
Щось у травневому морському повітрі.
Голосно.
Щось у травневому морському повітрі бентежить душу дітворі. Надходить золота пора канікул, останній дзвоник, літо на дворі. Ми так рости, ми так рости спішили. От і останній, от і минув четвертий рік. Швидко пролетіла початкова школа. Вступаємо в підлітковий вік.
Сьогодні ми зібрались в школі, де почалось шкільне життя. Провчились ми 4 роки, вони не кануть в небуття. В шкільній оселі свят ще небагато, не чути музики та не луна веселий спів, тому що в Україні йде війна, до свята. Ми перемогу всі чекаємо до сліз.
Та нам не личить дуже сумувати, ми міцно віримо у завтрашній наш день, що прийде перемоги свято, і заспіваємо радісних пісень. А зараз лиш слова подяки висказуємо вам, наші дорогі, за всі роки, за це травневе свято, за те, що є ви у нас у житті.
Щиро вам вдячні, люба родина, за щасливе дитинство, де тепла хатина, в якій у любові зростала дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство — це друзів багато, з якими і будні минають як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії, казкові бажання, щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть це можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Ростили, доглядали і вчили до пуття, і безліч ночей через нас ви не спали. Завжди і в усьому ви нам допомагали. У скрутні часи ви з нами були. Ви віддали усе, що змогли, віддали свою батьківську турботу, і ласку, і любов, і тепло, і скорботу. Тепер же великими стали за час, але діточками залишились для вас. Тепер ми хочемо, щоб ви нами гордились, бо зовсім не дарма ви потрудились. Та будуть поволі роки проминати, та своїх батьків ми будемо пам'ятати. Ми вас не забудемо, ні дочка, ні син. Ось до землі вам наш щирий уклін.
Прощавай, наша учителька перша, ми сьогодні від тебе йдем, та сюди ще не раз повернемось, свою радість тобі принесем. Ми любимо свій дім, рідну школу, учительку за щирість, теплоту. Для нас ти завжди будеш молодою, і ні за що не забудемо тебе.
Складаємо подяку учителям, що вчили ви нас. Ми дякуємо вам. Хай красною буде учительська доля, щоб добре всім працювалося в школі. Врятує хай ангел спаситель всіх вас, щасливі здоров'я, щоб було весь час. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця, не зникне хай віра в казки і чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Дорогі мої діти, ви сказали чарівні чудові слова. Я дякую вам, що я вас вчила, дякую, що я з вами працювала, дякую, що ви віддавалися мені на повну потужність. Ви найкращі. І ви знаєте, що у період війни, як на завершення нашого такого невеличкого свята, я хочу вам вручити диплом випускника початкової школи. Початкова школа каже: прощавай. Вчися на відмінно, мудрість розвивай, світ умінь і знань впевнено іди, успіхів в навчанні, звершення мети. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Адамчук Ліза. Вітаю! Бажаю успіхів! Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Антощук Андрій. Вітаю! Успіхів у навчанні! Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Антощук Павло. Вітаю! Бажаю творчих успіхів. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Білик Анастасія. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Кондратюк Софія. Вітаю, бажаю бути справжньою українкою. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Недовіз Артем. Вітаю, бажаю творчих злетів. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Розгон Владислав. Вітаю, бажаю успіхів. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Томашевський Максим. Вітаю, бажаю всього найкращого. Дипломом про завершення початкової школи нагороджується Чернявська Софія.
Вітаю, бажаю всього найкращого. А посмішка де? Дорогі мої діти, сьогоднішній наш невеличкий урок добіг кінця. Я рада працювати була з вами. Рада вас, що я вас вчила. І надіюсь, що пам'ять про наші 4 роки залишиться у вас на все життя. Отож, до нових зустрічей! Я вас всіх чекаю колись у своєму класі. На все добре!
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов.
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.